На початку року Wargaming раптом вирішили оновити боновий магазин та додати нові танки. Тому вважаю, це якраз гарна нагода розказати вам про топ найкращих танків, які кожен з вас може забрати за бони. На перший погляд здається, що танків настільки багато, що аж очі розбігаються, проте все набагато простіше, ніж ви можете собі уявити. Весь асортимент я розбив на топові варіанти, які дійсно варті уваги та витрачених на них бонів. Також трішки поговоримо про фанові машини, які в першу чергу купляти ну точно не варто, але знати про них варто. Ну а в кінці я для вас підготував невеликий бонус. А ви, звісно, не забувайте за лайк, підписуйтесь на канал і тицяйте в дзвоник, щоб не пропускати нові відео. А з вами Radlex, бажаю приємного перегляду і поїхали! Переглянувши всі танки, які зараз доступні в боновому магазині, я зрозумів, що більшість варіантів ну це повне сміття, яке навіть не варто й торкатися. Окрім цього, присутні й сумнівні танки, які начебто й мають якийсь потенціал, але розуміючи, який зараз сучасний рандом, реалізувати їх буде ну досить важко. Це, наприклад, як ОТ-26Е5, AMX M449 чи Йосип VI, який, можливо, ще й може торкнути своєю сивиною, але будемо відверті, ці танки вже втрачають свою актуальність, тому серйозно розглядати їх до покупки, а тим паче радити їх, ну я особисто не можу. Окрім цього, забув ще додати про те, що також не варто звертати уваги на танки нижче 8 рівня. Моя порада: не треба витрачати бони на це. Якщо вам, наприклад, не вистачає до адекватної вісімки, то краще просто не поспішати та дофармити ще бонів, щоб потім не жалкувати. Як ви вже напевно зрозуміли, відео не просто так називається топ найкращих танків за бони, тому тут я зібрав тільки дійсно цікаві варіанти, на мою думку. А також, звісно, треба ще розуміти, що так чи інакше, але тут не буде якихось так званих імб. Усі танки мають як свої переваги, так і недоліки. Просто з усього лайна, який накидали в боновий магазин, я розкажу вам про непогані варіанти, які дійсно можна розглянути до купівлі. Що ж, будемо йти по черзі, і перший варіант, на який варто звернути увагу, це новинка, яку додали в оновленні бонового магазину, а саме Сомо СМ за 8000 бон. Це французький преміумний так званий важик 8 рівня, який у свій час вважався взагалі одним із топових варіантів серед усіх премтанків на рівні. Але, звісно, часи змінюються, і зараз це просто непоганий танк, який дозволить вам впевнено грати, як наслідок фармити срібло, адже саме це його прямий обов'язок. По бронюванню це, по суті, класичний французький круасан, який залюбки приймає всі снаряди, які в нього летять. Проте, все ж таки, хоч по циферках танк має всього 200 мм броні, і це, погодьтесь, взагалі не серйозно, але все ж таки іноді щось Сомо СМ і може танконути. І це радше буде як бонус, ніж якась закономірність. Проте це, я вважаю, треба було відмітити. Щодо гармати, тут на озброєнні стоїть барабан на 5 снарядів, і що важливо, базового пробиття у 232 мм в більшості випадків вистачає з головою, тому фармити на ньому можна взагалі без проблем. Реалізація барабану комфортна, адже КД між пострілами трішки більше за 2 секунди, і у підсумку можна видати з одного барабану 1500 шкоди, і якщо реалізувати full барабан, то погодьтесь, це дуже смачно. Але потім не треба забувати за доволі тривалу перезарядку, майже 40 секунд, тому в цей час ви будете максимально вразливі, через що, звісно, цей танк не може грати в соло та давити напрямок. Про це також треба пам'ятати. Звісно, ще я не можу не відмітити те, що він чудово вписується у лінію фронту, через що виглядає ще більш бажаним танком, адже фарм у такому випадку буде просто казковий. А також особисто від мене вам порада не поспішати роздавати барабан на Сомо АСМ, адже кожна тичка без пробиття коштує дуже дорого, тим паче в турбобоях. В цілому, у підсумку для свого рівня Сомо АСМ доволі непогана тачанка, і за бони його можна сміливо брати. Наступний на черзі Окурва, середній польський преміумний танк 8 рівня CS-52 Лис за 8000 бон. Цей варіант можна сміливо розглядати до купівлі, але будучи з вами відвертим, на мою думку, все ж таки цей апарат підійде вже для гравців як мінімум середнього чи вище середнього рівня, адже реалізувати його буде подекуди набагато складніше, чим інші більш прості варіанти. На моє здивування, у Лиса присутня непогана броня в башті, яка часто дозволить вам трішки нагло грати від морди та танкувати однорівневі танки. Але слід розуміти, що сильно нахабніти також не треба, тому що це не якась ультимативна броня. По корпусу в плані броні тут усе стандартно. Кожним пострілом будуть вас впевнено пробивати, тому треба підходити до кожної сутички з обережністю, щоб швидко у свою чергу не відлітати до ангару. По гарматі маємо 320 шкоди з пострілу та базове пробиття у 208 мм, якого іноді, звісно, може не вистачати на якісь заброньовані танки, але якщо ви лоб у лоб перестрілюєтесь з важкими танками, то ви точно щось робите неправильно, граючи на СТ. Але у будь-якому випадку голдові снаряди мають пробиття у 252 мм, якого вже у більшості випадків точно вистачить. Сама по собі гармата має непоганий комфорт стрільби та адекватний ДПМ як для СТ 8 рівня. Окрім цього, не треба забувати про те, що танк має доволі комфортну рухливість, через що можна без проблем змінювати фланги та загалом виконувати тактичні маневри під час бою для ефективної гри. У підсумку вийшов нормальний преміумний танк, до якого також можна придивитися, але слід зважити, чи зможете ви його реалізувати, це дуже важливо. Далі можу сміливо вам порадити об'єкта 252У за 9000 бон, який вже підійде абсолютно усім. Це, можна сказати, універсальний танк з бонового магазину, але, звісно, тут не без мінусів, про які обов'язково треба вам знати. Якщо ж казати про переваги захисника, то тут, звісно, дуже потужне бронювання, яке буде рятувати вас з такої сраки, з якої більшість танків не змогли б вибратися. Звісно, я б в свою чергу вам не радив постійно розраховувати на броню, а також треба розуміти, що вразливих зон у нього більш ніж достатньо, але пам'ятати про те, на що здатен шотний совок, мені здається, вам точно не треба розказувати. По бронюванню 252-го об'єкта щучий ніс та залізобетонна наведена броня, яку ніхто взагалі не зможе пробити під такими кутами. Окрім цього, не забуваємо за можливість танкувати ромбом, що додає гнучкості та впевненості в бою. Очевидно, всі запихують снаряди в НЛД та підступні башточки, які здаються невеликими, але туди залітає, дай Боже.
Звичайно, у русі вицілити ці вразливі зони нелегко, проте можливо. Ну а по гарматі тут класична радянська дубина на 440 шкоди з доволі тривалою перезарядкою, очевидним для совка відсутнім комфортом стрільби та слабким ДПМом. Щось вицілювати та намагатись дати точний постріл – це ціле випробування, але совкові вертухи без зведення ніхто не відміняв. Слід пам'ятати, що захисник – це танк першої лінії, тому ці моменти при агресивній грі не настільки відчутні, але іноді від цього може згорати. Головне, що він досі нормально почуває себе навіть у сучасному рандомі та як наслідок фармить. Тому якщо вам потрібен класичний важик, придивіться до цього совочка. А ось якщо ви полюбляєте більш кущовий та неспішний геймплей під пивко, то до вашої уваги один із найкращих варіантів за бони – Су-130 ПМ за 10 тисяч бон. Мені здається, розказувати вам про те, що тут повна відсутність броні, взагалі не потрібно. Через що у підсумку ми маємо класичний стиль гри, коли ви облизуєте кожен камінчик, кожен кущик та боїтесь всього, що рухається, тому що тільки вас засвітили, ви вже відчуваєте фугаси у своїй сраці, бо кожен буде намагатися присунути якомога глибше. Але звісно, я розумію, що це своєрідний геймплей, я знаю, що деяким це заходить, тому я додав сушку сюди до топу, адже в цілому це реально нормальний танк, просто, скажімо так, з родзинкою. З очевидних переваг тут одразу можна виділити гармату, адже вона просто казкова. Дуже смачна разова шкода у 520 одиниць, дуже комфортне КД як для такої альфи, та як наслідок нормальний ДПМ, тому стояти в кущах на базі можна з великим комфортом. Тим паче, як для такої альфи та калібру, сушка має доволі непоганий комфорт стрільби. І скажіть мені, а що ще треба вам для щастя, коли в одній руці пляшка пива, а іншою накидуєш з кущів. Окрім цього, сюди ще слід додати невеликі розміри танку і непогане маскування, що у підсумку дає нам один із найкращих танків для цільової аудиторії. Дав тичку, дві, у кращому випадку три, і пішов наступний бій. Але, звісно, я повинен відмітити ключовий аспект цього танку. Він максимально нестабільний у сучасному рандомі. У турбоперемогах ти просто не встигаєш за командою, тому що спочатку не поспішаєш агресувати, а потім просто не встигаєш накидувати. У турбопоразках трішки інша ситуація, тому що сушці все ж таки дають змогу дати один, ну максимум два постріли, потім її збривають за секунду. Ідеальна ситуація тоді, коли ми маємо неспішний бій, коли на сушку просто потихеньку лізуть вороги один за одним. Не сперечаюсь, таке дійсно буває, але не в кожному бою. Загалом, звісно, танк нормальний, просто зі своїми аспектами, і розглянути до покупки його можна, якщо вам подобається щось подібне. Ну а наступний танк, про який вам треба розказати, це Тигр Маус за 11 тисяч бон. Це німецький преміумний важик вже 9 рівня з щільною бронею та смачною гарматою. Одразу зазначу, що цей танк вже дозволить вам більше фармити срібло, а також додатково дозволить отримувати бони. Знаю, що для деяких це може бути важливим моментом. Щодо ж самого танку, то це класичний важик з класичним геймплеєм, коли ви можете щось потанчити, розміняти свої ХП та продавлювати напрям. Броня тут є, її дійсно багато, але й очевидних вразливих зон теж досталь.
З очевидного це, звісно, НЛД та щічки, а також командирська башточка, яка на перший погляд здається невеликою, але об'єктивно кажучи, з власного досвіду туди напихують, дай Боже. До речі, щочки башти хоч і пробивають, але у більшості випадків саме голдою і не кожним пострілом. Адже туди ще треба попасти, а знаючи, в яку гру ми з вами граємо, це ще треба постаратися, щоб усі зірки на небі зійшлися. Танкувати на цьому танку треба майже так, як на Маусі, але звісно треба слідкувати за тим, щоб сильно не передовертати башту, адже тоді з'являються вразливі зони. По гарматі тут усе більш ніж в нормі. Смачна разова плюха у 530 одиниць, комфортне пробиття у 246 мм на ББ та 311 на голдових снарядах, чого в більшості випадків вам точно вистачить. Загалом це простий, зрозумілий танк як двері, їдеш собі, щось танкуєш, стріляєш, розмінюєшся та накидуєш шкоду. З недоліків можу відмітити його доволі великий розмір та погану мобільність як наслідок, але come on, враховуючи, що це за танк і що він може, я не можу віднести це до мінусів. Взагалі, Тигр Маус, на мою думку, один із найкращих танків з бонового магазину, який також зможе підійти більшості гравцям через його простий, а головне зрозумілий геймплей. А ось якщо ви розглядаєте щось 10 рівня, то тут поки що вибір доволі очевидний: 121Б за 15 тисяч бон. Я вважаю, нічого краще ви не зможете знайти в боновому магазині серед інших десяток, якщо ви, звісно, граєте на результат. Також треба розуміти і пам'ятати, що це не преміумний танк, тому, звісно, він не буде вам фармити срібло. В цілому це, можна сказати, класичний середній танк. По бронюванню тут також зрозуміла картина. Щось присутнє в башті доволі часто буде виходити танчити від морди. Проте підступні лючки ніхто не відміняв, а також при позиційній грі можуть впевнено почати обіссівати голдовими снарядами, для яких броня в башті вже не буде здаватися якоюсь непідступною. З переваг можу відмітити доволі непоганий ДПМ, нормальну точність та загалом комфорт стрільби, а також гарну рухливість. Щодо гармати, то вона тут має доволі потужні снаряди, які впевнено можуть пробивати взагалі без проблем. Базові бронебійки мають пробиття у 261 мм, а голдові кумиси вже 350, яких вистачить поза очі. І звісно, я просто не можу не відмітити комфортний політ цих снарядів, через що брати на упередження чи просто стріляти на відстань одне задоволення. Але все це задоволення псують дуже погані КВН вниз, які складають всього мінус 5 градусів, чого завжди буде вам не вистачати. І як наслідок грати від рельєфу буде досить важко, тому що кожна кочка буде відчуватися і, звісно, іноді від цього підгорає дупа. Загалом 121Б є універсальним середнім танком, який, до речі, підійде навіть для середніх гравців, тому його можна сміливо розглядати до купівлі за бони, якщо у вас вже є достатня кількість премів для фарму. Ну а тепер перейдемо до іншого блоку, де розберемо менш детально, але поговоримо про фанові танки, які також присутні в боновому магазині. Якщо вам захотілося якихось інших відчуттів від гри, то в цілому ці танки можна розглянути до купівлі. Проте поспішати з цим точно не варто, тим паче, якщо у вас мало нормальних прем-танків в ангарі. Напевно, цілком очевидно, що я не міг просто пройти повз головного фанового танку на 10 рівні, який можна забрати за 15 тисяч бон. Звісно, мова йде про ФВ 215Б 83, або, як всі вже звикли, Бабаха. Мені чомусь здається, що цей танк точно не потребує представлення, всі і так розуміють, що це за апарат і чому він фановий. Хтось особисто грає та знайомий з бабахою, а хтось точно відчував фугаси в сраці, граючи проти бабахи. Звісно, слід пам'ятати, що цей апарат максимально нестабільний. Навіть якісь ультракіберспіртні статисти не можуть грати на бабасі на результат. Але цей танк подарує вам інші відчуття, відчуття від того, що ти хочеш і можеш комусь присунути смачненьку альфу. І це, знаєте, можна порівняти з лудоманами. Кожен бій на бабасі — це як казік. Косий, кривий, великий, стріляє раз у півроку, але все ж таки ну дуже хочеться когось обіцяти фугасом на фул альфу. Не сперечаюсь, танк фановий, брати не рекомендую, але в цілому який сенс, можливо, в цьому і є. Наступний такий самий фановий танк для емоцій — це Фош 155. Начебто всі і так розуміють, що це нікому не потрібне лайно, проте все ж таки відчуття від того, що ти можеш комусь пристроїти 2250 шкоди з барабану, ну вони неймовірні. Потім, звісно, майже хвилину стоїш АФК, проте неважливо, головне ж емоції, правильно? Так само вважаю цей танк максимально нестабільним та про результат не може йти ніяка мова, проте ось цей барабан точно не зможе залишити нікого байдужим. Звісно, не раджу також його брати в першу чергу, але знати, що це за танк, думаю, потрібно. Коли буде бажання отримати якісь інші відчуття у дупі, звісно, можна придивитись до таких фанових танків. Ну і третій танк з цієї категорії, який, напевно, буде найадекватнішим, ніж попередній, це Шармлє 75, який додали в нещодавній хвилі оновлення магазину. І, до речі, багато хто упорювався в контейнери, щоб дістати цей апарат. А зараз він доступний за бони. Це французька ЛТшка 9 рівня, яка також не класична та в свою чергу фанова, з цікавим нестандартним барабаном, який може додати різноманіття у ваші бої. Звісно, для того, щоб отримати один дійсно топовий бій, потрібно постраждати з десяток, але то вже дрібниці. Шармлє може викликати різні емоції. Іноді ти дійсно кайфуєш від того, як класно виходить годувати снарядами ворожнечу, а іноді барабан розчаровує, бо летять снаряди точно не туди, куди треба, через що отримуєш непробиття чи просто бачиш, як летить в землю. Тому цей танк, звісно, фановий, його можна розглянути для купівлі, якщо ви хочете отримати щось новеньке. Проте серйозно його розглядати я б не став. Про ніякий результат тут також не може йти мова. Ну і наостанок в якості бонуса я залишив Т-103 за 8000 бон, який я вважаю сумнівним варіантом, але деяким заходить. Це радянська преміумна ПТСАУ 8 рівня, яка особисто мені не зайшла, але у якості бонуса все ж таки вирішив додати. Адже для цільової аудиторії це буде по суті один із цікавих варіантів. В моєму розумінні це великий сарай без як такої броні, але з потужною альфою. Якраз те, що треба для більшості. Так, башта може щось іноді танкувати, але цей танк настільки великий, що його навіть з космосу видно.
Речі, я б навіть не розраховував на якусь броню. По суті, я розумію, чому Т-103 багатьом заходить, адже зробив 2-3 постріли і вже можна йти в ангар. Але якщо ви хочете грати на результат, то це точно танк не для вас. Великі габарити, картонний корпус, погана точність, низька швидкість польоту снарядів та як наслідок малий запас міцності просто не дозволять грати результативно кожен бій. Єдине, можливо, для лінії фронту він ще може підійти, якщо під таким кутом подивитися, може все ж таки не так все й погано. Коротше кажучи, я вам розказав про цей танк, об'єктивно оцінив його переваги та недоліки, а чи потрібно воно вам, це кожен зможе особисто вирішити для себе. Ну а вам я дякую за лайк та підписку на канал і не забувайте за дзвоник. А з вами був Radleks і побачимось в наступному відео.